Нема.
Всім привіт! Ось з Сашком приїхали на копанку.
Підписуйтесь на канал Українське село. Ютуб канал Українське село.
Десь півчаса назад приїхали.
Підписуйтесь на канал Українське село. Ютуб канал Українське село.
Зловили он одного карася.
Такий гарний.
Ось такого карасика взяв.
Кілограма на 2.
Десь минут 10 назад. Нормальний на грам десь 200 моє є. Моє нема.
Я пізніше трохи.
Ось вода тут піднімалася. Ставка зверху чистили. І за 10 хвилин упала. Риба перестала клювати. Перепад води був.
Вода в копанці піднялася, достку забрали з ставка, скинули, поки чисто є там мусор, приберення різне.
Зараз буду, мабуть, змотувати ось цю вудку 5-метрову.
Поваріші, много.
Цю ще, мабуть, оставлю. Хай ще
Якраз гарно.
перекину, візьму.
Якби клював, було б дуже непогано його так потягнути, такий більше за ладошку, грам на 300, думаю, може потягнути. Поїдемо далі, більше трохи стоять.
Сашон теж пішов знімає.
Даже не на троє.
Он зараз може клюне. Перекинув ще раз. Сашон вже змотується.
Короп попав на 5 кілограм.
Саші короп попав на 1,5 кілограма. Він вже спакується. Іде додому, боїться, щоб мужики не прийшли. Зараз буду цю вудку змотувати 5-метрову. Ось змотував цю вудку. Попав тільки щось такий карась гарний. Починається дощ. Ладошечний навіть більший. Зараз закину ще раз. Тільки що ще раз закинувся. Клювати поки що зразу не хоче.
Казав, що біжи, чесно, біжи.
Он ще щось хоче затягувати, клює. Саша прийшов, дивимось.
Ось видно, який Павло мокрий за тим.
Он щось знов грається з поплавком, як тоді, як великий карась був. Дощ іде, мабуть, зараз буду змотуватись та їхати. Може, ще одного подожду. Не став.
Як він?
І з Сашою попрощався, він вже їде.
На все не знімав.
Не знімай, як буду їсти.
То буде чути.
Не знімай.
Он грається знов. Тут таке віконце коло водорослів в рясці. Якийсь дід зробив. Ловиться постійно тут, мабуть, чимось ходить прикормлює. Хоче взяти, не може, видно, гачок там величенький. Не може взяти, видно. Риба плітка ходить коло поплавка. Зараз попробую перекинути. Ось ловлю на таку вудку 4-метрову. Тут далеко закидувати не треба, навіть 3 метри хватили. Там короп гачок поламав. Ось такий улов за сьогодні, два гарних карася. Ось проти ноги. Нога 45-46 розмір. Ось такий окунчик чи йоршик попав. Карасі такі гарні, більші ладошки. Використовував ось таку прикормку. Солодку.
Ловив на дві вудки. Зараз буду збиратися їхати додому, вже дощ починається. Підписуйтесь на наші інстаграми, на канал, пишіть, ставте лайки, всім пока.